Ви слухаєте переказ манхви «Твоя вічна брехня». Розділ 17. Правда. Наречений мені не подобався, але донька сказала, що любить його. Сказавши, якщо чесно, вона була щасливою. Якщо дозволю їй вийти заміж, мені доведеться відпустити доньку. Але її шлюб здавався мені нещасливим. Вона була гордою дитиною і рідко показувала свої емоції. Але я бачив це в її очах. У чому була проблема? Чи чоловік їй зраджував, який одружився з такою заможною дамою? Злився через відсутність інших дітей? Можливо, її били? Поки я зіщулилась від страху перед Хіндлі, леді страждала від того ж. Роузен була дівчинкою з дитячого будинку, якій ніде у світі не було місця, тому вона все винесла та вижила. Але чому жінка, яка мала міцну сім'ю, не розірвала свій шлюб? Чи боялась вона засудження? Чи, може, не хотіла бути тягарем для своєї сім'ї? Наприкінці свого ходу думок Роузен раптово усвідомила вирішальну різницю перед нею та леді. У леді була дитина. Алекс більше нічого не сказав. Дівчина не збиралась чіпати старі рани, копаючи далі. Як ти себе почуваєш зараз? Ти гаразд? Так. Ти маєш поганий вигляд. Він поклав її назад у ліжко і порадив трохи відпочити. Дівчина нерішуче кивнула і перекинулась, обіймаючи ковдру. Замість того, щоб піти, Алекс тихо заговорив. Бережи собі. Хіба я не казав, що в нас ще довгий шлях до Монте? Думаю, міс Уокер людина, яка ніколи не здається. Так було відтоді, як... Роузен завжди могла одразу правильно інтерпретувати сказані слова. Це було зроблено з інтуїцією та інстинктом. 3 дні, вечір, течія, місце розташування та погода. Як гребти на материк. Сім'я Ревіон безсумнівно платить за цю послугу. Алекс не випадково злив всю інформацію. Він натякнув, що не зупинить її від втечі. Алекс уже знав, що вона не здалась. І хоча чоловік не міг допомогти їй безпосередньо, він хотів бути готовий хоча б дати їй інформацію. Дівчина стиснула кулаки. Ланцюги все ще сковували їй зап'ястя, але слова Алекса трохи полегшили тяжкість на серці. Тепер подумай, Роузен, тобі дали ще один шанс, так що не думай його упустити. Чоловік поклав люмінесцентний мох на столик, він випромінював слабке синє світло в затемненій кабіні. Для неї це було схоже на маяк посеред безкрайнього моря. Все, що мені потрібно тут, просто знайди ключ. Іан Конор, попрацюй в ньому чи вбий, або отримай ключ від рятувальної шлюпки. Якби я могла тільки вкрасти пістолет. У цей момент корабль затрясло майже як нагадування про те, що він ізольований і оточений водою. Звуки хвиль, що розбиваються, і скрип шестерен заповнив її розум. Звісно, вона не мала іншого вибору, крім як згадати сцену, яку показав їй Іан. Море забарвилось кров'ю, коли він кинув туди рибу.
Море повно чудовищ. Говорити, що я не боюсь, значить дурити саму себе. Але я також знаю, як подолати страх. Старий спогад розгорнувся перед її очима. У ніч смерті Хінді. Вона планувала, тримала Емілі і обіцяла їй, і казала: «Емілі, вирушай на острів Вальпургіїв, ти відьма, так що у тебе все вийде». Роузен, ти... Я не помру. Я ніколи не помру, обіцяю, Емілі. Тоді вона пишалась тим, якою була вона хороброю. Тоді дівчина розуміла, що таке гордість. Чому люди відмовились від комфорту та обрали тернистий шлях? Як це було чудово. У її скромному житті був один найяскравіший момент, згадка, яка запалювала полум'я в її серці щоразу, коли вона згадувала про це. Страх розтанув, полум'я перетворилось на пару, і вона злітала в небо. Ми знову побачимось. Її двигун все ще горів. Вона ніколи не помре в в'язниці, як злочинець у наручниках. Зрештою, їй судилось перемогти. Я ніколи не програю. Ніколи. Будь-якій істоті або будь-чому. Іоанн не виходив до каюти до опівночі. Роузен думала, що він залишається і продовжує виячитись на неї, тому вона була здивована. До каюти увійшла постать. Вона заснула і прокинулась від звуку дверей, що відкриваються. Гудзики на її топі були розстебнуті. Дівчина говорила Іоанну з важким виразом обличчя, ніби вітаючи свого чоловіка, який повернувся додому. «Куди ти ходив?» На жаль, він повністю проігнорував дівчину, тому її жести були безглуздими. У будь-якому випадку, вона не чекала багато. Він довго стояв біля ліжка, не чекаючи жодного слова, коли чоловік заговорив, почав випльовувати короткі слова голосом, що сочились гнівом. «Твоє тіло». Невже так складно запитати про мій стан? Вона знову спитала, прикидаючи, що він не закінчив пропозицію. «Де ти був?» Я стояв перед каютою. У тебе дуже складне життя. Хіба ти зазвичай не залишаєш такі обов'язки підлеглим? Це прямий наказ міністра – доставити вас. Ця людина ненавидить тебе, тож змушує виконувати таке. Ревнує, бо ти молодий й гарний? Він витріщився на її посміхнене обличчя і неохоче відповів. Ти схильна недооцінювати свою славу. Твоя знаменитість перевищує мою гордість. Він втрутився, і вона розреготалась. Це правда. Статті Роузен були більш цікавими, ніж статті про Іана Коннора, які є суцільними похвалами. Хороші новини зазвичай бувають нудними, ніж погані. Я, звичайно, сумнівніше відома, ніж ти. Я закінчила їсти. Тепер мені потрібно повернутися до в'язниці? Ні. Ти можеш залишитись тут, поки ми не дістанемось острова. Чув, у тебе проблеми зі здоров'ям.
Дівчина хотіла обійняти та поцілувати його. Вона вмирала від ніжності. Лікар дійсно приголомшивий. Шарлатан в Алькафезі почав би лепетати, ніби їй геній, як тільки вона прийшла б до тями. Я в порядку, але це твоя каюта. Чи можу я її використовувати, де ти збираєшся спати? Замість відповіді він вказав на крісло. Хоча воно й було великим, але зріст чоловіка ледве могло б дозволити лягти, навіть якби він загорнувся калачиком. Є інші каюти. Це моя. Куди б я пішов? Не закочуйте очі, я все бачу. Мабуть, він і справді вміє читати думки. Вона кашлянула і відвела погляд. Звичайно, він не був таким тупим, як охоронці Салькафеза, тому ключ від рятувальної шлюпки було знято з поясу після першого допиту. Ні. Що? Мені шкода. Тоді я спатиму там. Ти спи на ліжку. Диван кращий за ліжко. Боже мій, ти турбуєшся, що я можу вкрасти диван і стрибнути в море? Він дійшов прямо до мене і потряс наручники на зап'ястях, щоб переконатися, що вони не заржавіли. Боже, він навіть перевірив, чи міцно зв'язані ланцюги на стовпчиках ліжка. Чоловік довго дивився на неї, вираз його обличчя був неясним, але вона зрозуміла чому. Було б набагато легше, якби її тихо кинули в в'язницю, але все пішло навперейми, коли він надав їй послугу. Іан відкрив рота, поки вона розмірковувала, чи можуть вони розділити ліжко, або їй слід переміститися на крісло. Ти була при смерті. Про що ти говориш? Є закон, який забороняє це робити. Так ти збираєшся замкнути мене в цій кімнаті? Так. Дівчина не хотіла вмирати. Вона енергійно похитала головою, але він не повірив. Ти дійсно не знала. Що? Не вдавай, що ти не знала. Ти знала, що вживання цього фрукта може тебе вбити. Отже, виправдовуючись, ти попросила Генрі. Ні. Розен хотіла заткнути вуха, але не змогла. Її руки все ще були скуті ланцюгами. Ти щаслива? Ні, послухай мене. Тобі було весело. Сер Конор, послухай мене. Ти змусила мене годувати тебе власними руками. Іан навіть не вдав, що її почув. З кожним підвищенням тону потилиця чоловіка стала червонішою. То був перший раз, коли Роузен побачила його з такого боку. Дуже незвично. Його було нелегко роздратувати. Чоловік навіть не кричав, коли допитував її. Це те саме було, коли вона ображалася на нього або говорила грубості. Якщо Алекс Ревіл був втіленням класичного героя, який з ревом взяв би під контроль флот, Іан Конор був м'яким героєм, який би був відомий своїми передачами та зовнішністю. Він домінував над радіохвилями і привів їх до тріумфу. Герой, гідний нової ери. Він також був великою людиною, відповідно, було нелегко роздратувати Іана Конора.
Але він, мабуть, такий схвильований був, що забув, як спокійно думати. Якщо я помру ось так, чому ти страждаєш? Намагаючись вигадати спростування, щоб він заспокоївся, Розен раптово зрозуміла, що їй не потрібно це робити. Чому вона винна? Обличчя Іана зовсім було близько до неї. Вона щосили намагалася надати собі сумний вираз. Так я помру, перш ніж припливу. Що я ж там робитиму живою? Якщо він неправильно все зрозуміє, їй просто варто залишити все, як є. Чоловік все одно їй би не повірив. Що змусить пожаліти мене? Чи він шкодуватиме мене після того, що сталося? Вона почала бурмотіти все, що спало на думку, з кипучим виразом обличчя, але виглядало навіть жалюгідним, наскільки це було можливо. Було б краще померти легкою смертю зараз, ніж вирушити на острів і бути підданою тортурами і поневолення до смерті. Але, як виявилось, це було не тим співчуттям, якого вона хотіла. Чоловік зітхнув, схопив її за щоку однією рукою, змушуючи обернутися до його обличчя, і виплював одним словом зараз. Ти думаєш, це залежить від тебе? Хіба наручники на зап'ястях недостатні? Мені треба зв'язати твої кінцівки, щоб розбудити. Це було попередження, близьке до залякування. Сльози, що навернулись на її очі, загрожували впасти. Ти з глузду з'їхав? Збираєшся знову зв'язати мене тут? Якщо ти зробиш щось дурне, я прив'яжу твої ноги до ліжка. Чоловік знову погрожував їй, без жодного вагання. Він здавався щирим, коли підборіддя показало мотузку в каюті. Тепер у Роузен була причина злитись. Дівчина подивилась на нього і почала суперечку, яку не змогла виграти. Я прикушу собі язик. Я також тобі заткну рот кляпом. Тоді я затримаю дихання. Скажи щось, що має сенс. Ти не можеш померти, затримавши подих. Іан нарешті висловився на сили руці, що тримає її. Не знаючи, що сказати, Роузен прикусила пухку губу. Її зап'ястя були туго стягнуті. Відстань між нею і між ним були такі близькі, здавались дедалі меншими. Це була дистанція, що охоплює подих. Я не розумію, навіщо людина, яка вдвічі втекла з в'язниці, марно намагатися накласти на себе руку? Не було ніякого часу зіжатися від бентеження. З його вуст вилетіло ще більше дурниць. Роузен усміхнулася. Ти зараз ставиш під сумнів невдалий суїцид? Зміг щось зрозуміти або смієшся зі мною, не знаючи нічого. Несвідомо вона підвищила голос. Тому що я не можу втекти, як ти і сказав. Ми оточені морем, і я прямую на цей чортовий острів. Це Іан її навчив такому за допомогою дитячих загроз. Здавайся і мовчи. Ти згрішив і понесеш заслужене покарання. Хіба не іронічно? Він прийшов спитати, чому вона здалась.
І я дійсно побоювався за тебе. Але ніколи не думав, що ти вчиниш самогубство. Я знаю тебе. Ти не з тих людей, які здаються, доки не подих останній не випустили. Я знаю тебе. Ти знаєш мене? Ці слова вирізнялись. Досі вона була простою і роздратованою, але тепер вона розлютилась так, що її волосся посивіло. Роузен запитала, посміхаючись: «Сер Конор, а ви їли колись щура на обід?» Він мені подобається. Немає значення, чи він є охоронцем, який збирається кинути мене у в'язницю Монте, чи лякає мене монстрами, або навіть все ще йде не так добре, і він прямує на мене пістолет. Іан Конор був солдатом, і він просто робив те, що мав робити. Це людина, яка знала. Ти мене знаєш! Як багато ти мене знаєш! Прикидаєшся? Сер Конор, дай мені відповідь, що ти знаєш? Але він її не знав. Ніхто в імперії не міг сказати, що знав її. Він Капеза, вбивця. Як до таких прізвиськ вона вже звикла, насправді їй було байдуже на слова. Але вона не могла вдати, що знає тих, хто навіть не розумів її. Він був її героєм. Отже, Іан ніколи не міг повинен це говорити. Довгий час вона глибоко дихала і дивилась на нього. Чоловік не зводив з неї очей, спостерігаючи за обличчя. Роздратований і злий, він, здавався, відновив самообладання, поки вона кипіла. Не серце. Звичайно, я не знаю тебе гарно. Її зір раптово прояснився. Іан пильно дивився на неї, заправляючи льняне волосся, що закривало її очі та вуха. Йому було все одно, чи торкнеться її подих його щоки. Але я знаю більше, ніж ти думаєш. Це те, що я мав на увазі. Його голос був м'яким, що не віддавав ситуації. То був голос, який вона знала. Голос мовлення. Перший раз, коли не почула його після того, як потрапила на корабель. Звичка була страшною річчю, і цей голос заспокоїв її, як приручений собака. Наперекір те, що дівчина була зла на нього, вона стала тихою, як дитина. Не бажаючи визнавати поразки, вона підвищила голос різкіше. Думаєш, що знаєш мене, тому що читаєш деякі газетні статті? Я прочитав усі статті про тебе. Поясни, що б я могла зрозуміти? Що, чорт забирай, ти намагаєшся мені сказати? Не вмирай. Що? Пообіцяй мене, що ти не б'єш себе. Зберігай спокій, доки перебуваєш на кораблі. Іан зітхнув і пояснив. Насправді його слова були правильними. Таке просте прохання, що дівчина не зрозуміла, чому він боявся і вмовляв її. Роузен засміялась. Що? Хіба тобі буде краще відправити мене спокійно на острів Монте? Чому я маю відмовитись від смерті? Незалежно від того, що зі мною станеться, я все одно помру. Я не можу довго лишатися на острові Монте. Це не означає, що я не можу втекти. Я показала тобі.
Так, я знаю, слухай. Пропоную угоду. Це не завдасть тобі шкоди. Іан дивився на Роузен з дивним виразом обличчя і підняв ланцюг, що лежав на підлозі. Чоловік дістав один зі своїх ключиків, що знаходились в передній кишені. З наступного моменту дії Іана змусила Роузен здригнутися. Він опустився на одне коліно і зняв кайдани, які тримали її. Ланцюги, які скутували її назавжди, впали в одну мить, як за помахом чарівної палички. Тіло, яке раптово розслабилось, було незграбним і нездатним рухатись. Що ти робиш? Іан підвівся з підлоги і нарешті відповів. Я звільняю тебе, коли ти будеш під моїм наглядом і в моїй каюті. Це ненадовго, але ти зможеш нормально спати і їсти. Зможеш спокійно озирнутися на минуле, допоки подорож не закінчиться. Отже, пообіцяй мені, Роузен. Він нахилився і опинився на рівні її очей. Немов заспокоюючи дитину, що плакала, він говорив ласкаві слова, які вона любила. Іан був солдатом, і йому було наказано достати її в цілісності на безпеку на острів Монте. Він вірив, що дівчина накладе на себе руки, як тільки в неї з'явиться шанс. Чоловік був людиною, яка мала виконати те, що наказано. Дії могли здаватись трохи абсурдними, але, на його думку, це була по-своєму розумна позиція. Ти змусила мене годувати себе власними руками. Ти щаслива? Я не розумію, навіщо людина, яка втекла двічі з в'язниці, марно намагатись накласти на себе руки. Роузен підвела голову і глянула на нього. Пообіцяй мені, ти не вчиниш самогубства. Він насупив свої гарні брови, переконуючи її. Обіцяй мені. Це непорозуміння сталося не із вини. Очевидно, це трохи дивно казати. Чи це не звучить так, ніби Іан Коннор не хоче, щоб я вмирала?